2 липня 2017 року анонімний користувач залишив повідомлення на паранормальній дошці сайту 4chan зі словами: "Як забути про інцидент із волейболом 2006 року?" Якщо ви не знаєте, про що йдеться, то це дивна і тривожна історія. Пост посилався на нібито масову стрілянину, під час якої стрілок застрілив 14 людей під час гри у волейбол у середній школі десь у Південній Дакоті або Небрасці у 2006 році. Але ось що дивно, якщо ви спробуєте знайти будь-яку інформацію про це в інтернеті, то ви нічого не знайдете. Жодних новинних статей, жодних офіційних звітів про жертви, нічого, окрім сайтів з теоріями змов і час від часу постів на Reddit із запитанням, чи взагалі це сталося колись. Схоже, що ця подія або ніколи не існувала, або її якось стерли з історії. Однак, попри мовчання в інтернеті, багато людей стверджують, що вони пам'ятають, як чули про це. Дехто навіть каже, що перебував біля гори Рашмор у той час і чув про це по радіо. Поставте лайк під цим відео, воно дуже допомагає просуванню каналу. Довгий час єдиним доказом інциденту в інтернеті було це нерухоме зображення з домашнього відео, нібито знято незадовго до події з датою 27 вересня 2006 року, встановленою в кадр. Пізніше звичайний геймер, ютубер, який часто досліджує темні закутки даркнету, виявив більше доказів. Під час перегляду форуму Late Night, схожого на 4chan, він натрапив на жахливі фотографії кривавого спортзалу школи, які нібито були зроблені вже після стрілянини.
Ось це так, о боже, це доведеться розмити. Це насправді страшні кадри. Я пам'ятаю, як шукав докази і, здається, це уривок із домашнього відео. О ні, нам точно треба це замазати. Додайте це в нотатки. Це схоже на касетний запис. Це має бути з якогось фільму, просто не віриться. Тут якийсь майкер CBI, не для поширення. Думаю, CBI це якась урядова організація. Це просто божевілля. Мені здається, що я повинен був знати про це раніше, але я навіть не впевнений, чи це справжній інцидент, чи чергова змова. Але як це може бути змовою? Це насправді виглядає як страшні кадри з того, що ви бачите. YouTube забороняє називати деякі слова, тому я буду обходити їх. Якщо тільки це не з якогось фільму, який ми не знаємо. Йомаю, це насправді наймоторошніше, що я бачив.
У нижньому правому куті будівлі на кадрі є текст CBI, не для поширення, який я спробую показати, замазавши все інше. Це породило безліч диких теорій, які ширяться інтернетом. Згідно з найпопулярнішими, інцидент дійсно стався, але його приховав американський уряд. За цією історією уряд намагався прибрати когось, хто був присутній на цій грі у волейбол у середній школі. Однак все вийшло з-під контролю, і багато молодих волейболістів опинилися під перехресним вогнем. Оскільки це викликало би величезний суспільний резонанс, уряд наказав ЗМІ не говорити про це та, ймовірно, заплатив родинам жертв, щоб вони мовчали. Однак, хоча американський уряд і не раз приховував правду, мушу визнати, що ця версія видається доволі надуманою. Приховати щось такого масштабу протягом такого тривалого часу здається майже неможливим, здається рано чи пізно правда мала би вибитися на поверхню. Більш розумною теорією є те, що це класичний випадок ефекту Мандели, коли великі групи людей колективно неправильно згадують якісь речі. Досить цікаво, що є схожий інцидент, який стався у 2006 році в тому ж регіоні. У середній школі Плат Каньйон 53-річний Дуейн Роджер Морісон взяв у заручники сімох учениць, напав на них і зрештою застрелив одну. Це також сталося 27 вересня 2006 року, того самого дня, який вказаний на ймовірному фото зробленого інциденту. Розташування в Колорадо може пояснити, чому люди з регіону Середнього Заходу пам'ятають, що чули про це в новинах. Але є істотні відмінності. Інцидент у Плат-Каньйоні не мав нічого спільного з волейбольною грою, і загинула лише одна людина. З усього цього наймовірніший сценарій – це чергова містифікація. Під час дослідження цього інциденту я натрапив на цікавий пост на форумі About Top Secret. У 2017 році в одному з постів на форумі автор обговорював створення містифікації, пов'язаної з кількома стрілянинами в школах, які нібито сталися у 2006-му у маленьких містечках. Усі дані про ці інциденти за його задумом мали бути загадковим чином стерті з публічних записів. Але якщо це правда, то звідки взялися зображення, які знайшов сам Ordinary Gamer? З огляду на те, що від моменту появи цієї історії в інтернеті минуло понад 80 років, малоймовірно, що ми коли-небудь дізнаємось відповідь на це моторошне питання. А наступна історія називається «Грабування могил для ідіотів». 8 серпня 2014 року користувач під іменем Саймон завантажив на YouTube відео під назвою Grave Robbing for Mars – Грабування могил для ідіотів. Це був цифровий перезапис дуже старого касетного запису, і він справді моторошний. У відео молодий чоловік детально пояснює крок за кроком, як грабувати могили та продавати останки на чорному ринку.
Хапаєте за очі чи за ніс і витягуєте. Просовуєте палець повністю. Там немає нічого, що могло би вам зашкодити. У цьому потрібно переконатися, не бійтесь. Не тягніть за зуби, інакше вони можуть зламатися, залишаючи дірки.
Це відео стало ще більш моторошним через таємничість, яка його оточує. Досі ніхто не знає, хто ця людина у відео, і його особистість залишається невідомою. Ніхто також не взяв на себе відповідальність за створення такого відео. Інтернет розділився на два табори. Одні вважають, що це справжній запис реального грабіжника могил, а інші стверджують, що це лише маловідомий короткометражний фільм жахів, створений виключно для шокування аудиторії. Під час дослідження цієї теми я натрапив на докази, які підтверджують обидві версії. Однак один беззаперечний факт полягає в тому, що оригінальне відео дуже старе. Найраніша згадка про Grave Robbing for Mars, яку я знайшов в інтернеті, було на зараз вже неіснуючому сайті з продажу старих касет жахів Shocking Videos. Цей вебсайт пропонував касету на продаж.
Це дає підстави припустити, що оригінальне відео, ймовірно, було знято наприкінці 80-х років. На 5:43 відео чітко видно касетну коробку фільму Evil Dead 2, який вийшов у 87-му році. Щоб звузити часові рамки, можна також звернути увагу на журнал Horror FX, обкладинка якого видніється на нижньому лівому куті того ж кадру. Ця конкретна обкладинка була частиною унікального випуску Fangoria Horror Magazine, який вийшов у липні 89-го. Тож, наймовірніше, відео було знято приблизно в цей період. Атрибутика, пов'язана з жахами, яка розкидана по всьому відео, може свідчити про те, що його творець був пристрасним фанатом жанру жахів і просто намагався зробити щось моторошне для задоволення. Деякі поради, озвучені у відео, здаються досить переконливими, наприклад, як зняти череп із тіла, яке ще не повністю розклалося. Однак у відео є відверто абсурдні моменти, як от порада вдарити свідків так, що вони подумали, що це був лише сон.
Ніколи не залишайте свідків, якщо треба, вирубайте їх. Таким чином вони подумають, що це був сон.
Це підсилює теорію про те, що автор відео не має реального досвіду грабування могил, а просто вигадує все на ходу, щоб здаватися обізнаним. З іншого боку, деякі глядачі вважають, що череп у відео надто деталізований, щоб бути підробкою. Це може вказувати на те, що запис, можливо, має елементи реальності, хоча й з вигаданими елементами. Наприкінці відео чоловік майже називає своє повне ім'я, але зупиняється, не договоривши прізвище.
Це створено Ентоні, ну, загалом забудемо про моє прізвище.
У 1999 році чоловік на ім'я Ентоні Каса Масімо був заарештований у Нью-Йорку за крадіжку дорогої вінтажної панелі з кладовища. Дехто вважає, що це міг бути той самий чоловік, який зняв Grave Robbing for Mors. Однак є декілька розбіжностей. У жодних звинуваченнях проти Касама Масімо не згадувалося про наругу над тілами. Він спеціалізувався на крадіжці цінних артефактів, таких як золото і срібло. У 99-му році Масімо було 40 років, і якби він створив це відео, йому би було приблизно 30, однак чоловік у відео виглядає значно молодшим. Існують і інші теорії щодо особи автора, проте більшість із них не приводить до жодних переконливих висновків. Одна з них припускає, що чоловіком у відео міг бути хтось на ім'я Крейг, але Крейг Бредлі, якого заарештували у 95-му за крадіжку людських останків із кладовища в північній частині штату Нью-Йорк, міг бути причетним до відео про пограбування могил. На момент зйомки цього відео Крейгу було приблизно 24 роки, що співпадає з молодим виглядом хлопця на записі. Більше того, він навіть трохи схожий на нього, однак ця теорія має суттєву проблему. У Крейга немає заїкання, яке було дуже помітним у оригінальному відео. Можливо, він з якоїсь причини вдавав заїкання в оригінальному відео, але люди в інтернеті вважають це надзвичайно малоймовірним, оскільки воно виглядало дуже правдоподібно.
Заїкання реальне. Я знав кількох людей із дуже сильним заїканням, і це настільки специфічна неконтрольована поведінка, що її важко імітувати. Це заїкання здається унікальним і автентичним. Я ніколи не бачив актора у фільмах, який міг би настільки правдоподібно зімітувати заїкання.
Можливо, одного дня людина, яка з'явилася у цьому відео, сама розкриє правду, але наразі ми не знаємо, хто це був і чи це відео по програбування могил було взагалі реальним. Протягом останніх 50 років було чимало повідомлень про загадкові звуки, що долинають з неба. У деяких випадках ці загадкові звуки нагадують скрегіт металу, ніби хтось тягне важкі металеві меблі по підлозі. Однак найчастіше повідомляють про низькочастотний гул, що триває в певній місцевості. Ті, хто чує цей гул, описують його як всепроникний і надзвичайно дратівливий. За даними BBC, цей гул навіть пов'язували зі смертю щонайменше однієї людини у Великій Британії. Однак, хоча існують численні достовірні повідомлення про цей загадковий гул, до яких ми ще повернемося, багато випадків є фальшивими або мають прості пояснення. Наприклад, звук металевого скреготу може походити від залізниці неподалік, це довгий вантажний потяг заходить у поворот і створює вібрації. Деякі з тих потягів надзвичайно довгі і можуть проходити кілька хвилин, перш ніж звук зникне. В іншому відео можна почути звук, схожий на дуже гучний сурмач. Автор цього відео назвав його «Сурма судного дня», посилаючись на божественну сурму, описану у християнській вірі. Однак, враховуючи погані погодні умови на записі, це швидше за все несправна сирена торнадо. Подібні звуки також можна почути в інших відео, які відверто є фейковими, адже загадкові звуки додаються під час монтажу для привернення уваги. Наприклад, у деяких відео видно, як птахи на околицях зовсім не реагують на гучний зловісний шум, що було би малоймовірним, якби звук дійсно був таким всепоглинаючим. Птахи мають гостріший слух, ніж люди, і їхня поведінка мала би змінитися. Однак є тисячі повідомлень, які складно спростувати або назвати фейковими. Більшість достовірних випадків пов'язані з низькочастотним гулом. Цей дивний феномен вперше зафіксували у Брістолі, Англія, наприкінці 1970 року. Місцева влада отримала сотні скарг від жителів на дивний звук, який чути вночі. Одна з місцевих газет навіть опублікувала запитання, чи чули ви гул, і майже 800 людей відповіли, що чули. Тоді французькі науковці припустили, що звук може походити з океану через коливання дна від безперервних хвиль. Це пояснення могло бути правдою для Брістоля, але з часом усе більше людей по всьому світу почали повідомляти про те, що чули такі ж дивні звуки, і здається, що Брістольський гул досі існує. Існує багато теорій, які намагаються пояснити це глобальне явище. Деякі з них досить фантастичні, як от теорії про інопланетян чи підземні цивілізації в порожнистій системі. А теорію про інопланетян можете побачити в мене на каналі, там є таке цікаве відео, чомусь воно набрало мало переглядів, але воно дійсно цікаве. Але наймовірніше пояснення полягає в тому, що ці звуки більше пов'язані з самими слухачами, ніж їхнім оточенням. Наприклад, гіперчутливість слуху або ранні ознаки Проблем зі слухом, як от тинітус, дзвін у вухах, можуть бути основними причинами. Ще одна можлива причина – це зростаючий рівень тривожності та стресу. Наприклад, дослідниця BBC зазначила, що чула гул тільки тоді, коли була виснажена і перебувала у стресовому стані. Це підтверджує теорію про те, що таємничий гул може бути психосоматичним явищем або пов'язаним зі стресом. Під час дослідження я натрапив на відео, автор якого стверджував, що зафіксував дивний гул, але переглянувши його, нічого надзвичайного не почув, лише звичайні звуки навколишнього середовища. Можливо, людина, яка це записала, чула щось із власного тіла, помилково прийнявши це за зовнішній звук, що знову ж таки підтверджує стресову теорію. Втім, це не пояснює сотень чи навіть тисяч інших записів, де гул дійсно чути. З огляду на безліч можливих причин у кожному окремому випадку, малоймовірно, що ми отримаємо конкретну відповідь найближчим часом. Джон Ленг. Вбивство чи змова. 20 березня 2015 року на YouTube канал під назвою Lang Marine було завантажено відео тривалістю 3,5 хвилини. У відео показано, як той самий автомобіль проїжджає повз камеру двічі за 3 хвилини. Автором відео був 51-річний колишній морпіг Джон Ленг, який мешкав у Фресно, Каліфорнія. Зйомка була зроблена за допомогою відеокамери безпеки, яку Ланг встановив біля свого дому. В описі відео він надав контекст до цього дивного та тривожного інциденту. Наступного дня він опублікував інше відео, на якому було зафіксовано, як чоловік гуляв з собакою біля його будинку. У відео видно, як собака з господарем зупиняється біля дому Ланга на кілька секунд, а потім собі йдуть. Нічого особливого, але Ланг стверджував, що це був поліцейський у цивільному, який тренував собаку, щоб вона не напала, якщо цей самий поліцейський прокрадеться в його дім пізніше. Протягом наступних 10 місяців Ланг продовжував публікувати відео з підозрілими подіями, зафіксованими камерою безпеки. Чоловік у цивільному підходив до його дому, оглядав його і одразу відходив, або ж поліцейська вантажівка зупинялася біля дому і швидко від'їжджала. Однак найбільш тривожним з усіх цих відео було те, на якому показано загадковий чорний фургон, що зупиняється біля дому Ланга, знімає його за допомогою великої камери протягом 30 секунд і швидко від'їжджає. Ланг стверджував, що пристрій у їхніх руках був термографічним сенсором, і вони намагалися визначити, чи знаходиться Ланг вдома. На січень 2016 року Ленг був повністю переконаний, що поліція Фресно готується до його вбивства. 16 січня він опублікував відео, на якому видно фургон клінінгової компанії, припаркований біля його дому. В описі відео він написав:
Якщо я зникну або помру завтра, запам'ятайте цей фургон. Я бачив кількох чоловіків, які вибігали через бічні двері та йшли в будівлю, коли цей фургон стояв на парковці сьогодні вдень. Я створював проблеми місту Фресно і тепер шкодую про це.
Це відео стало останнім, яке Ланг опублікував на YouTube, тому що через кілька днів пожежники знайшли його мертвим у палаючому будинку з кількома ножовими пораненнями на тілі. Це була сумна новина для людей, які стежили за цією історією, але це було лише початком набагато більшої змови.
Коли новини про його смерть стали відомі, повідомлялося, що він мав кілька ножових поранень у верхній частині спини, що могло би підтвердити всі його побоювання щодо замаху на його життя. Це також ставило поліцію Фресно як головного підозрюваного у його вбивстві. Однак, коли коронер Фресно оприлюднив звіт про розтини Ланга, вказано лише три самопошкоджені ножові поранення на його грудях і не було жодних згадок про поранення на спині. Чи була це помилка в першій доповіді, чи все ж таки поліція Фресно намагається приховати свої злочини? Напишіть, що думаєте про це, і поставте свій потужний лайк. Це дійсно допомагає мені просувати це відео. Оця невідповідність привела до масової критики та навіть петиції про повторне відкриття його справи, але вона досі залишається закритою. Справа Джона Ланга досі залишається таємницею. Чи справді за ним слідкували, чи він просто страждав від серйозних психічних розладів і параної. Згідно з моїми дослідженнями, відповідь, здається, полягає в поєднанні обох факторів. По-перше, варто зазначити, що поліція Фресно славиться корупцією. Один користувач Reddit згадував історію, яку він знав про поліцію, заявивши:
Мій друг працював у поліції Фресно десятки років, і Джері Дайер з кількома офіцерами приїхав і погрожував йому наприкінці 90-х. Тому мене не здивувало би, якщо би поліція справді залякувала цього чоловіка.
Тому чи була поліція Фресно причетна до помсти Лангу? Можливо, однак набагато ймовірніше, що Ланг став усе більш параноїдальним і втрачав розум з часом. Як видно, чоловік, що гуляв зі своїм собакою, просто гуляв з ним, а твердження, що нібито він тренував собаку, виглядає надто дивною. Навіть підозріла фура може бути легко пояснена. Пристрій, що показали на відео, був просто камерою на стабілізаторі, а не високотехнологічним тепловізором. Щодо того, чому вони знімали з транспортного засобу, ймовірно, це були незалежні кінематографісти, які просто не мали належних дозволів від міста. Однак все це лише припущення з мого боку. Справжнім доказом погіршення психічного стану Ланга є те, що він вимкнув камери у своєму домі на день інциденту. Останні збережені записи на цих камерах показують, як він сидить з кухонним ножем у руці. Але не тільки це. Коли пожежники прибули до місця, всі входи в його будинок були надійно заблоковані зсередини. Якщо це був справжній вбивця, він не міг би втекти з місця злочину, не знявши одну з цих барикад. І зрештою, якщо смертю Ланга стоїть якась велика змова, сумніваюся, що ми дізнаємося про це навіть через 9, 10 чи 20 років. У листопаді 2014 року Нікола Аллен купила рожеву принцесу палицю для своєї дворічної доньки в магазині Lion Avenue у Кеттерингу. Назва тої палички була Evil Stick, що саме по собі досить дивно, але ймовірно залишалось непоміченим для Ніколи. Однак палиця обіцяла такі речі, як блиск, красу та чудову музику. Арт на упаковці також зображував персонажа Сакуру Кіномото, головну героїню популярного японського аніме Cardcaptor Sakura, в якому Сакура є магічною принцесою. Тому включення цього милого персонажа на упаковці зробило товар ще менш підозрілим для Ніколи. Проте вона сильно помилялася.
Справа в тому, що присутність цього персонажа на коробці натякала на азійське походження продукту, а якщо порівняти, то Evil Stick дійсно мав маленьку схожість з одною з палиць, яку використовує Сакура в тому шоу. Evil Stick, безпечно, був контрафактною версією продукту, яка мала би виглядати ось так, якби була офіційною. Однак Evil Stick був набагато більш зловісним, ніж просто поганий продукт. На відміну від своїх офіційних аналогів, виробники цього контрафактного продукту мали повну свободу для того, щоб робити все, що їм заманеться, і саме це вони вибрали, щоб користуватися цією свободою. Це було надзвичайно тривожно. Верхня частина палиці була оброблена блискучою фольгою, ймовірно, щоб імітувати блискучу зірку на офіційній палиці. Однак ця фольга приховувала малюнок під нею, і коли донька Ніколи випадково зняла фольгу під час гри з палицею, вона побачила по-справжньому лякаючий образ – страшну жінку, яка ріже собі зап'ястя. Це, ймовірно, було справжнім шоком для маленької дівчинки, але це ще не все. Якщо натискати кнопку на палиці, замість чудової музики, яку обіцяли, палиця видавала моторошний сміх. Це також вмикало світло за лякаючим зображенням, тому дівчинка, ймовірно, побачила його навіть без того, щоб зняти фольгу. Коли Нікола дізналася про цю страшну новину, вона оприлюднила знахідку, сподіваючись, що цей лякаючий іграшковий предмет буде заборонений у магазинах. Новини про Evil Stick швидко стали вірусними, але іграшка залишалася такою ж таємничою, як і лякаючою, а страшне зображення всередині іграшки було віднесено до французького фотографа Рета Бутчера Людвіга, який, здається, є майстром створення найбільш жахливих артів, які можна уявити. Майже вся його творчість надто заборонена для YouTube, і навіть швидкий погляд на його роботи достатній, щоб викликати погану реакцію. Щодо того, чому графічне моторошне мистецтво цього фотографа було вкрадено для включення в дитячу іграшку, ніхто не знає точно. Єдине, що ще здалося дізнатися про Evil Stick, це після вивчення його упаковки, це те, що вона була виготовлена в Китаї, і все. На упаковці не було зазначено назви виробника. Це просто один із тих випадків, які змушують задуматися, які ще тривожні таємниці можуть бути сховані у дешевих дитячих іграшках. Якось так, любі друзі, напишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити в наступному відео. Я всі коментарі читаю і бачу. І з вами не прощаюся, а говорю вам до зустрічі!